Різні сегменти. Тому знайти лікаря. Кожний лікар, тут, наприклад, я роблю там обличчя, да, до мене йдуть обличчя. Я роблю зменшення грудей і зменшення. А хтось робить, наприклад, лябіопластики. У нас лікарі виконують лябіопластику.
Що це таке?
Це, блін, не люблю цю операцію, вона мені не подобається. Це зміна форми великих або малих статевих губ у жінок.
Угу. Угу.
Тобто це можна зробити їх зменшити, можна зробити корекцію, можна збільшити за допомогою ліпофілінгу або філера, можна збільшити точку G, да, за допомогою ліпофілінгу. Я не знаю, як тільки, але от пропагандують таку методику. У кожного, не знаю, хтось робить тільки носи. У нас лікар виконує тільки носи. Ну, 90% носи.
А ви не робите носи?
Ні. Я не знаю, якось це специфічно, складно. Можливо, я колись до цього прийду. Можливо, я зроблю, можливо, мені сподобається. Але мені подобається така хірургія, така широка хірургія більше подобається. Хоча і взагалі пластична хірургія, вона така мініатюрна, але буває така велика. Такий дисонанс від носу або блефаропластики до боділіфта.
Угу.
Великі рубці, великі розрізи, великий розріз, класний хірург. Да? Тому дуже просто зараз знайти хірурга. Це дуже складно зараз знайти собі дружину.